Так як сьогодні свято Миколая, ми з хлопцями вирішили записати бліц по цікавих і по історичних фактах з його життя.
Так.
Отже, питання перше. У якій країні жив Миколай?
На території сучасної Туреччини.
Чудово, молодець. Друге питання. Ким був Миколай?
Єпископом.
Супер. Як називалось місто, де він служив єпископом?
Мира.
Окей, чудово. Наступне запитання. Якою мовою тоді розмовляли люди в мирі?
Давньогрецькому.
Супер, молодець. У яких країнах свято Миколая є особливо популярним?
В Німеччині, в Чехії, в Україні, в Польщі і
Австрії.
Австрії. Ну,
Чудово, молодці. Чому Миколая називали помічником бідних?
Через те, що він таємно допомагав тим, які цього потребували, клав там всякі мішки з монетками, щоб діти могли собі купити щось там, клав всякий одяг.
Добре, окей. Наступне запитання. Які риси прославили Миколая?
доброзичливість, миролюбність і доброта.
Добре, окей, може бути. Наступне. У якому місті стоїть стародавній храм Миколая?
Міра, трохи забув, як це навіть.
Це колишня Міра. А так, це є місто Демре.
Ну, але колись було щось там міри.
Добре, добре.
Ну так, колись було Міра. Добре. Молодець. Наступне. У якому столітті народився Миколай?
Він народився в IV столітті.
Чудово, молодець. Наступне запитання. Яке море було поруч того міста, в якому він народився?
Середземне.
Середземне, молодець. Наступне. Чому Миколая любили моряки?
Бо вони вважали, що коли він молиться, то тоді в них нема бур, всяких гроз, і він їх оберігає від, ну, так.
У морських подорожах, так? Супер, молодець. Наступне питання. Чому Миколай приходив уночі?
Щоб його ніхто не бачив і щоб не ображалися через те, що ну, і щоб не ображалися
Що він їм допомагає, так?
та,
Добре, молодець. Чому Миколай залишається важливим і сьогодні?
Через те, що колись він допомагав дітям, і зараз він це робить просто на небі, бо коли Миколай помер, і Господь нього спитав, що ти хочеш, він сказав, що просто хоче раз на рік спускатися до дітей та дарувати їм подарунки.
Добре, молодець. Який символ Миколая?
Єпископський жезл.
Добре, молодець. І останнє запитання. Яку добру справу може зробити кожен?
Може допомогти, сказати добре слово. Наприклад, якщо людина бідна, то допомогти їй або дати якусь булочку, наприклад, якусь цукерку, щоб, ну, вона могла зрозуміти, що про неї не забули в тому світі, і якби відчувати себе, що ну, не всім на неї байдуже.
Добре, чудово. Дякую, сонечко. Ви молодці.
На здоров'я!
Все.